Оксана Кришталева. Коли живеш не своїм життям. Невигадана історія. У 10 класі вона сміялася з моєї тітки, яка у 46 років завагітніла. Не вірила, що в такому віці люди ще кохаються і навіть можуть народжувати здорових дітей. Як нині пам'ятаю, ми чергували у класі і залишилися прибирати. Я перекидала стільці сидінням до парт, а Параска підмітала і увесь час мало не реготала з моєї тітки. Так, моя рідна тітка у 46 років була вагітна і дуже пишалася цим, бо в молодості не склалося. Та й що такого? Але от Параска ніяк не вгамовувалась. Вона поспішала додому, бо треба було готуватися до англійської, яку вона дуб дубиною ніяк не могла опанувати. Тому писала олівцем українські літери, як воно читається. От, приміром, London is the capital of Great Britain. Ну, але я чомусь не сміялася із її недолугості. Мені самій було кепсько від того, що я не петрала в хімії, фізиці та геометрії та повсякчас списувала в Гальки всі контрольні й самостійні. Минули шкільні роки. Ми ще за звичкою зустрічались і тримали зв'язок після школи. Але нові події та люди заповнили наші будні, і це нормально. Так буває з усіма. Я одразу вступила на українську філологію, хоч мене переконували подавати документи на журналістику, бо я вже мала надруковані статті. Якщо чесно, то я би взагалі обрала мистецький навчальний заклад, але для цього треба було добре малювати або брати приватні уроки. Моїм батькам було не до того. Параска сама не знала, що їй подобається, але така невизначеність зовсім не подобалась її таткові, професорові інституту. Він вважав, що його старша донька повинна здобути вищу освіту, і це навіть не обговорюється. З першого разу Параня не вступила нікуди, та не біда, адже до війська не заберуть. Пішла вона в якусь бурсу, аби просто вдома не сидіти. А з осені записалася на нульовий курс. Татусь найняв їй репетиторів. Ой, щось я так думаю, що всі ті гроші на вітер. Параска намагалася бодай щось засвоїти, але, либонь, в організмі бракувало якихось розумних вітамінів, бо вона і далі писала українськими літерами, як читаються англійські слова. Якщо чесно, то краще би вона знайшла собі файного хлопця. Принаймні, їй це пасувало більше.
Після школи вона стала такою собі курочкою рябою з крутими стегнами, саме тіло спонукало до продовження роду і не було в цьому нічого стидного. Але татусь хвацько ліпив із своєї старшої доньки розумну дівчину. Вступила Параска із другої спроби, заочно на юридичний. Саме так, як хотів і мріяв її таточко. При зустрічах вона розповідала мені про що завгодно, тільки не про навчання і сесії. І про те, як вона з друзями винаймала житло на час сесій, і про веселі пригоди в іншому місті подалі від батьків, і навіть про інтимні пригоди, які вабили її значно більше, аніж апеляції, суди і кодекси. Параскева заледве вивчилася на заочному, 3 роки після цього складала державні іспити. Тут також допоміг тато. Спільними потугами отримала вона диплом про закінчену вищу освіту. А далі треба було думати про гідну роботу. У судах чи помічником нотаріуса. Ага, для цього треба мати клепку. А Параня і слухати не хотіла. Їй було нудно від самої думки цілими днями перекладати папери і реєструвати справи. Тому татко прилаштував її вчителькою у ту ж таки бурсу, де вона кантувалася рік після школи. Бурсаки її любили, бо вона фактично нічого від них не вимагала та й знань особливо ніяких не давала. Часто відпускала з пар, але так, щоби керівництво не знало. Заліки ставила всім. Так потривало кілька років. Вийшла заміж Параскевія Степанівна за водія тролейбуса, простого хлопця Петра. Він був непоганим, спокійним, та невдовзі запив, а вона зібралась і поїхала на заробітки в Італію. Ні, не тому, що Петро запив, а тому, що одна криза поганяла другу. Викладання в бурсі не приносило достатньо грошей, а про те, щоби заробляти менше, аніж якийсь там водій тролейбуса, Параска не хотіла слухати. Вже сидячи в автобусі, коли під колесами моталася довга дорога до сонячної Італії, Параска багато про що передумала. Чи подобався їй простий хлопець Петро? Спочатку ніби й подобався, називав її кицею, сонечком, рибкою. Навіть кілька разів квіти приніс і шоколадку. От вона й погодилась, а ще, може, й тому, що думала про дітей.
Петро був доволі миловидний, отже і діти мали би вдатися гарні. Повернулася Параскева через 1,5 року. Петра не впізнала. Дивився на неї, як на медузу горгону, кривився, про дітей і не говорив, під столом стояв хор пляшок з-під горілки та дзеленчав від сильної паращиної ходи по хаті. А про інтим і мови не було, тільки ревнощі та підозри. «Як тобі італійці, гарні коханці?» – якось запитав Петро, хитаючись на кухні. «Не знаю, Петре. Мене таке не цікавило. Робота мене так заграла, що не було навіть бажання думати про чоловіків». Якось аж надто спокійно відповіла Параня. «Та ну, плетеш дурниці, як небіжка ногами», емоційно випалив Петро. «А що, тобі тут ніяка не приглянулася, поки мене не було?» Також емоційно зреагувала Параска. Петро на це нічого не сказав, багатозначно махнув на все рукою і вклався спати. Він завжди так робив, коли перебирав зайвого, біда та й годі. Ще кілька разів Петро напивався так, що зривався на поросячий вереск і посилав дружину на Ікс, Ігрек та Йот. Нещодавній випадок стався саме на її уродини. Параскевію Степанівну по телефону вітали колишні учні. Зичили їй щастя, здоров'я і довгих років життя, успіхів, достатку. Тільки де то взяти, коли на задньому фоні гудів п'яний чоловік, забувши про все на світі, не тільки про уродини киці, сонечка, рибки, парані. Наступного дня Петро дико просив вибачення, мало на колінах не повзав, нічого не пам'ятав. Але Параску то все остаточно дістало. Розлучилася вона з Петром. Про які діти думати, планувати, коли йому того не треба зовсім. Петра виставила за двері, бо помешкання належало їй. Повикидала і пороздавала старі речі, які нагадували про їхнє спільне життя-буття. Навіть сама перебілила стіни в кімнаті, меблі попересувала так, аби нічого не нагадувало про те, що було й загуло. Пройшла Параска тотальне обстеження, знайшли щось погане, прицмокували і дивилися на неї співчутливо. Та й сама вона відчувала поколювання, навряд чи це були нерви. Повірила лікарям, сказали оперувати, погодилась.
Відвалила купу грошей. Про операцію не сказала нікому. Мала трохи грошей, зароблених в Італії, а позаяк на роботі не працювала, то й не мусила відпрошуватись. Просто пішла і лягла під ніж. Їй викинули важливі жіночі органи. Операція минула вдало, але найгірше почалося потім. Лікарі сказали, що помилилися, і насправді органи були здорові. Може, переплутали? Буває. Але назад дороги нема, а їй лише 35. Все. Про дітей можна і не мріяти. У цій прикрій ситуації було дивним те, навіщо лікарі сказали їй цю гірку правду, адже нових органів їй точно не пришиють, інші не виростуть, дива не станеться. Напала на Параску страшна депресія, з якої родичі витягали її понад рік. Коли їй стало легше, якось я випадково перестріла її у цьому медичному закладі, де навідувала свою родичку. Саме тоді розповіла мені Параня свої невеселі справи. Тоді вона пригадала, як сміялася з моєї 46-річної тітки, що та вагітна. Тоді ми були малі й дурні. Та й не в тому причина. Якось не мала я що сказати колишній однокласниці, кому як на роду написано. А як твої справи, як живеш? Я не хотіла говорити їй про особисте, бо й хвалитися не було чим, а про дітей, певна річ, не варто було взагалі зачіпати розмову. Тому я обмежилася чимось на кшталт, живу скромно, але якось нічого не бракує, дякувати Богові. Вибачай, мушу бігти до родички. Нещодавно перестріла Параскеву в центрі міста. Йшла з якимись документами в руках. Сказала, що їй вже легше і що тут вона не має що робити. Знову збирається в Італію на заробітки. Там у неї молодша сестра і племінник, якого вона дуже любить. І правильно.